Хей, ну і всім привіт, каналі AP UA. І сьогодні, друзі, ми будемо знімати відео пейнтбол в Роблоксі. Чекайте, чекайте, ох ти, я вам кажу, криса, криса, ви бачите, крисюк. Чекайте, чекайте, вибігаємо, вибігаємо, просто налітаємо, налітаємо, нальот, нальот на посадочку, нальот на посадочку, опа, опа, опа. Майкл Джексон якийсь повзе там, Майкл Джексон якийсь повзе, мінус. Окей, дівчинка, дівчинка, дівчинка там біжить, опля, мінус, знов сюди. Просто я... Ага, мене забили, мене забили. Це розминочка, розминочка, почекайте, ми тільки зайшли, ми тільки зайшли. Чекайте, чекайте. Коротше, золота, дорогі друзі. Вона... Це типу якась рідкісна? І так, дорогі друзі, коротше, сьогодні у нас буде битва кольорами. Нам потрібно відвоювати нашу територію, тобто наш колір. Сьогодні нам потрібно от стрілятися кольорами, і ми будемо заробляти бали. І за ці бали купувати, і ми можемо займати ще більшу територію, тобто наш колір може виграти. Тому, дорогі друзі, сьогодні я вам покажу всі свої скіли в шутері, там в CSGO. Я не знаю, тільки в Роблоксі, просто зараз я вам покажу, як там біля стіночки, там, не знаю, з-під тяжка підходимо, прикриваємося туди, зразу двох, зразу двох, сюди. Просто я... Ага, мене забили, мене забили. Це розминочка, розминочка, почекайте, ми тільки зайшли, ми тільки зайшли. Зараз я вам все покажу, серйозно. Отак от ми зараз дирочки цієї пах вистрілили, 25 разів пробили пулею одною, я вам серйозно кажу. Коротше, тут стріляю, стріляю, ми їх забили, все. Коротше, дорогі друзі, тут також можна дивитися, хто зробив скільки кілів. Я зараз зробив тільки 4 кіли, і це трошки маловато, тому що хтось вже зробив 24. Так, добре, ми зараз чекайте, тут можна з цим сміттям щось зробити? Ні, з цим не можна чекати. Зараз, дорогі друзі, просто... Я вам серйозно кажу, страшно говорити, серйозно, тут треба і контролювати все, і просто говорити, і коментувати. Чекайте, чекайте, ох ти, я вам кажу, криса, криса, ви бачите, крисюк, яка криса, бачили, залізла вона, чекайте, чекайте, я тільки вийшов, почекайте, почекайте, дайте мені пальчик розімняти, ну, куди ви спішите, ну, чекайте, чекайте, коротше. А, тут можна бігати, серйозно, тут чому я просто ходжу, тут можна бігати. Чекайте, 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 мені здається, ззаду десь, ага, ясно, є. Коротше, нас смайликом відзначається, де наші супротивники, де наша команда, де наші супротивники. Коротше, ось там, ось там, ось там, ось там, ось там, ось там, ось там є, попали. Чудово, ага, чекайте, це наша пушка, це наша пушка, чудово, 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 є, ми її забрали. Чекайте, це наша пушка, це наша пушка, чудово, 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 окей. Коротше, тут також можна ставити пушки, і завдяки цим пушкам ми там можемо зробити більше там кілів або ще щось. 9 кілів, дорогі друзі, зараз буде десятка, юбілей, юбілей. Зараз мені тортик ви повинні зробити, просто, дорогі друзі, тортик для мене це подобаєчки, підписуйтесь. Серйозно, коли я бачу активність під новими відео, коли я бачу, що ви ставите лайки, підписуйтесь на канал, дорогі друзі, просто це найкращий тортик, це найсолодше просто, що ви можете все зробити, тому, друзі, подобаєчки, підписка повинні стояти. Серйозно, я вам дуже сильно вдячний. А ми погнали, біжить, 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 біжить. Ми забили, ми забили, ми забили, наша команда. Не подивився, не... З квадрокоптера? А, я забувся. <gasps> Я можу пушку поставити. Чекайте, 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 чекайте. Зараз нам треба місце вибрати, нам треба місце. Чекайте, з цього квадрокоптера навалюю, серйозно, то з квадрика прям так сиплять нормально. Серйозно, чекайте, чекайте, біжимо, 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 дайте.
Ай, з квадрокоптера, зараз, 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 чекайте, чекайте, я також хочу з квадрокоптера, чекайте. А, він біля тебе літає, я зрозумів. Чекайте. А я думаю, що він просто, типу. Ага, окей, добре, добре, добре. Чекайте, а квадрокоптер у мене хоч збережеться? Ні, в мене квадрокоптер не зберігся, це погано. Окей. Я не можу дістати, ви серйозно, та дайте мені якусь пушечку посерйозніше. Це якісь водні бластери, це дитяча іграшка. Мені треба АК-47, там, не знаю, ще щось. Ну, я знаю тільки АК-47 просто. Він якийсь щит має, чи що, ви мені поясніть, читер, чи, ну просто, ну хто він такий? Ну, бачите, він не може грати, він тільки читерить. Ну, бачите, просто, ну, банальщина, банальщина, чекайте, ці читери просто. До речі, а що ви думаєте, якщо поставити, типу, пушку, дивіться, ось сюди. Ось так от. Опа, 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 опа. І ззаді пушки ще навалювати. Просто ззаді пушки навалювати. Серйозно, це просто пушка тут стоїть, і ми просто ззаді неї ще навалюємо. Просто, друзі, 23 кіли! Чувака 107. Я зараз вам покажу. Я зараз чуваку цьому покажу, хто тут папочка. Я вам серйозно кажу. Так, чекайте, чекайте, вибігаємо, вибігаємо, просто налітаємо, налітаємо, нальот, нальот на посадочку, нальот на посадочку. Опа, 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 опа. Чекайте, чекайте, налітаємо, налітаємо, чекайте, налітаємо, налітаємо. Йой, ну це не бачив, не бачив, пуля пролетіла, пуля пролетіла. Чекайте, зараз, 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 чекайте, чекайте. Ху, дорогі друзі, просто я вже мокрий, серйозно, мене вже під навушниками, я чую, там пливе все. Тече, дорогі друзі, а це все заради того, щоб ви просто подивилися шикарне відео. Ну, друзі, плабачко, ну я вам серйозно кажу, тут не можна, не можна так, добре, чекайте, де вони всі, де вони засіли, ви мені покажіть, ви мені їх покажіть, просто чекайте, зараз ми пушечку поставимо, ось так от звідси, опа. Опа, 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 мінус, мінус, мінус. Саме головне, концентрація, це саме головне, пушечка, ой-ой, куди він спереді біжить, я просто вверх подивився, ну професіонал, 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 чекайте, чекайте, біжимо, біжимо, опа, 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 мінус один, мінус один, фух, я не знаю, друзі, серйозно, я вже, мені мало в кесочку йти грати, я вам серйозно, подивіться, просто, це вже, ну, це світовий рівень, о, моя пушка ще й стріляє, йой, оце я місце її поставив, серйозно, давайте зараз її ще сестричку поставимо. Ось сюди, ні, ось так. Ой, ой-ой-ой, а, я її трошки вперед поставив, я хочу, щоб вона була ззаді. Ой, ай, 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 з квадрокоптера, з квадрокоптера. Ну, зараз я вам також покажу, хто такий з квадрокоптера вміє. Ну, ви що думаєте, що я такий самий простий? Опа, опа, це мої пушки вбивають, дорогі друзі. Я нічого не роблю, просто пушки вбивають. Опа, опа, біжить, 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 куди біжиш? Куди? Зараз мої пушки тебе ще доженуть, серйозно, я тобі кажу, мінус один, мінус один. Ай, забили, забили за мене, за мене. Ну, роботу не робіть за мене, йой. Хлопці, з ким, ви ж знаєте, з ким ви граєте, професіонал, це, ну, тут. Кого забили? Ага, добре, тут біля мене були. Опа, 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 біжуть, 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 біжуть. Мінус один, мінус, мінус два, мінус два, мінус два. Опа, опа, вибіг, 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 вибіг. Тільки вибіг. Ззаді, ззаді. Ну це криса, криса. Ну як з криси забивати? Ну це всі вміють, друзі, всі вміють. 25 тисяч доларів, друзі. Оце ми нафарбували. Просто слухайте, я також хочу таку роботу мати. Просто нафарбувати і все. Коротше, в мене там мої пушки тащать, мої пушки тащать. Я вам серйозно кажу, давайте ми зараз ще сюди одну пушечку поставимо. От сюди. Ага, чекайте, зараз, зараз. Ось так. Є, сюди. Ось ще одну пушечку поставити, вона прям, вона, ну добре, добре, добре. Чекайте, чекайте, криють, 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 криють.
Забиваємо, забиваємо, забираємо, забираємо, забираємо. А, тут просто хтось впритул поставив ці пушки і все. Чекайте, давайте ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, забираємо, забираємо, забираємо. Ось так, хто це така? Єй, забрали, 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 забрали. Супер, супер, супер. Не кипішуємо, не кипішуємо, не кипішуємо. Ми заходимо на базу, ми заходимо на базу. Чекайте, чекайте. Жовте, хто я якусь атомну бомбу запустив? Серйозно, чекайте, опля, забираємо, забираємо, забираємо всіх. Забираємо всіх, ззаді, ззаді ще можуть. Нам треба все контролювати, нам треба квадрокоптера. Нам треба зараз квадрокоптер. Я казав, я казав, я казав, я відчував просто, серйозно, я відчував, що нам треба квадрокоптера поставити. Я зараз, коротше, знову хочу зайти на їхню базу. 58 кілів я зробив. Я просто, я не знаю, ну це Бог, ну серйозно, дорогі друзі, ну хто, ну. Це капець, продивіться просто, як я граю. Я тільки зайшов, ми граємо 7 хвилин, я тут вже всіх тащу. Просто, якби не я, то тут все, тут капець, тут би всі лягли. Чекайте, чекайте, гатимо, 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 окей, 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 добре, добре, добре. А, дорогі друзі, просто я вам серйозно кажу, я перший раз граю взагалі в отакі якісь шутери. Тому, дорогі друзі, це просто, ну, напишіть в коментарях, як вам. Окей, давайте зараз квадрокоптера, квадрокоптера, активуй, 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 швидше, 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 забираємо, забираємо його. Чекайте, це мене лагає чи що? А, ні, мене нічого не лагає. Добре. Мої пушки забирають, просто у мене вже третій level завдяки моїм пушкам. І я на першому місці! Вітайте мене! 67 кілів, 67 кілів, просто. Номер один, номер один, серйозно. Окей, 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 давайте зараз підпригуємо, чекайте. Я на першому місці, мене навіть гра привітала, дорогі друзі, тільки зайшли, тільки зайшли, чекайте, добре. Давайте зараз ще одну пушечку ми поставимо, тільки от сюди. Давайте з другої сторони, щоб... <gasps> Я придумав, я придумав, я придумав. Чекайте, зараз пушечку, пушечку, пушечку. А, чекайте, тут приближати можна? Ага, добре. А, кінець, кінець, я думаю, що це таке. І Артгоплей на першому місці, дорогі друзі, просто ще й кейсики пороздавали. Ми зараз ще з вами кейсики повідкриваємо. Кейс дроп, окей, тільки в нього тут є якийсь чорний, а є якийсь смарагдовий, добре. Яка пустеля, яка пустеля? Там ви вийшли всі, я вас всі розстріляв і ви далі не йдете. Ну, серйозно, на першому місці. Ми зараз їм покажемо тут на першому місці. Секунду, секундочку, секундочку. Ага, ого, ого, бачу, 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 бачу. Де, чекайте, чекайте, опля, оп. Чекайте, мінус, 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 перезарядочка, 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 швиденько, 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 опля. Єсть, мінус, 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 мінус. Окей, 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 там Майкл Джексон якийсь повзе, там Майкл Джексон якийсь повзе, мінус. Окей, дівчинка, дівчинка, дівчинка там біжить. Опля, мінус, знову мінус, мінус, мінус. Майкл Джексон, Майкл Джексон, мінус, Майкл Джексон, мінус, Майкл Джексон. Там якийсь робот, робот біжить, робот біжить, чекайте. Опля, є, мінус, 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 мінус. Окей, дівчинку мінус також. Чудово, чудово. Чекайте, там ще хтось за воротами стоїть. Опля, опля, ой-ой-ой. Нам не потрібно їх підпускати. Вони, якщо нас вони забрали, вони забрали. Просто 9 кілів я вже зробив, я на першому місці, просто. Я, ну, реально, краса, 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 окей. Мені здається, мене трішечки лагає, ну.
Так повинно? А, серйозно, так повинно бути. Ага, добре. Окей, чекайте, чекайте. Ой, опа, ззаду, ззаду, ззаду! Я вам серйозно кажу, я снайпер, я снайпер, я природжений до пушки, серйозно, подивіться. Я не знаю, я з ними дружуся, я з ними дружуся, серйозно. У мене якийсь вже рівень піднявся, серйозно. Я в шоці просто, серйозно, мене, подивіться, як я просто гачу. Я просто, я не знаю, чекайте, що ви без мене робили, серйозно, що ви без мене робили? Подивіться, я тут професіонал. Чекайте, ой, поклали, поклали, біг і впав, біг. А, це нашого поклали, чекайте, зараз ми йому, чекайте, ось так, мінус, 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 є, супер, супер, супер. Це ми, коротше, відповідаємо за наших. Ми команда, серйозно, чекайте, задом бігти, там квадрокоптер прикриває. Просто з квадрокоптером бігати, це дуже круто, серйозно. Чекайте, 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 а там можна запригнути, наприклад? <gasps> Все, вам капець, вам, серйозно, вам капець. Я зараз пушечку сюди поставлю. Ви навіть звідси не вийдете. Чекайте, чекайте, чекайте. Ось так, пушечка. Опа. Ось сюди одна, ось сюди пушечка одна. Опля. І давайте зараз ще одну поставимо. Чекайте, чекайте. Не встиг, не встиг, не встиг, не встиг, чекайте. Десь там. О, міліметр, знайшли міліметр цей, знайшли цей міліметр. Ну, друзі, міліметровщик, просто, я не знаю, я з рулеткою знаюся, не знаю, з 7 років, серйозно. У мене вже там око алмаз, мені навіть рулетка не потрібна. А, я тільки активував квадрокоптер, він вже забрав. Ага, ще мінус один. Ну, квадрокоптер красавчик, серйозно, ну, красавчик. Так, окей, 44 кіли просто, я тут перше місце тащу. Забираємо, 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 забрали, забрали. Ху-ху-ху. Я вам серйозно кажу, професіонал, професіонал, вони вийти, вони пукнути не можуть, дорогі друзі, гляньте на нас. Вони нічого не можуть, вони нічого не можуть, 4 хвилини, ми зараз їх тут, я не знаю, в мене буде 100-150 кілів, я вам серйозно кажу. Тут вони пукнути, вони пройти не можуть. Вони бояться нас, як не знаю, як тузик банку, я вам серйозно кажу. Як, ну це, як, чекайте, в мене, коротше... Як це Катя, чекайте, чекайте. Коротше, я знаю одну собаку, чекайте, де я згадаю, чекайте, назву цієї собаки. А, Додік! Вони додіки, реально, додіки. О, коротше, і серйозно, є така собака, коротше, і в неї ім'я Додік. Ну, коротше, це я не прикалую, серйозно, вам серйозно кажу. Так, коротше, не можу, не можу, не можу зайти, квадрокоптер, давай там. Чудово. Ай, забрала. Хто? Хто, покажи, хто, покажи. Дівчинка, дівчинка. Я зараз їй покажу, хто то не дівчинка, не дівчинка. Чекайте, скільки в дівчинки кілів? 35 кілів, серйозно, вона топ-1 своєї команди, дорогі друзі, а топ-1 нашої команди, правильно, у нас також дівчинка є, нічого собі. Окей, ну то моя повага, моя повага. Так, тут когось знесли, значить означає, що там знизу хтось є. Окей, чекайте, чекайте, я хочу зараз квадрокоптера для безпеки. Ой-ой-ой-ой-ой! Тут можна ядерну бомбу кинути, серйозно. Ну тоді велком, зараз ми зараз всіх онулюємо, серйозно, чудово. Окей, давайте. І зараз ми чекаємо на нові їхні спами. Так, чекайте, виходить, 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 виходить. Бачу, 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 бачу. Мінус, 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 мінус. Вони навіть не встигають, вони серйозно, вони... О, чекайте, закривають, закривають, закривають. Ось, забрав, Крисюк! Він знав, кого цілився, капітана команди цілився, не можна. Ай-яй-яй, я йому зараз покажу, серйозно. Я зараз своєю... Як ми її назвали, до речі?
Чекайте, як ми назвали мою снайперку? До речі, 100 кілів! 100, lifetime, 109, 179? Серйозно? Нічого собі, це я вже програв стільки. Ну це не хвилин, це секунд. Чи це. Я не знаю, коротше. Ну, 100 кілів, 79 секунд, і це просто не може радувати. Добре. Давайте, давайте, давайте ще один раунд. Давайте. Будь ласка, давайте в зиму. Давайте в зиму пограємо, серйозно. Ну добре, добре, давайте ось це. ТДМ, ТДМ.
Few moments later.
Так, чекайте, я зараз хочу вийти на гору і чекайте, давайте візьмемо квадрокоптера, тому що квадрокоптер прям допомагає. Серйозно, чекайте, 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 криють, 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 поливаємо, просто поливаємо. Я серйозно, я просто поливаю, я навіть не знаю, чи в мене попадають, чи не попадають, але я просто крию. Окей, мінус їхня ця пушка, окей. І давайте. Просто, друзі, я вам серйозно кажу, у мене вже горло болить, я ще так не коментував, чекайте. А де в мене мій квадрокоптер? Окей. Ага, тобто квадрокоптера ще можуть я просто зайшов на їхню базу, серйозно, там було ідеально. Окей, давайте ми візьмемо іншу зброю, наприклад, ось цю, я хочу нею спробувати пограти. Йой-йой-йой-йой-йой. А тут можна, до речі, тут потрібно перезаряджати, чи не потрібно? У мене є 150 тисяч доларів, і ми, до речі, можемо попридбати нову зброю, окей, але вона нам зараз не потрібна, нам потрібно що правильно. Я хочу зараз зайти на їхню базу, коротше. Окей, там багато, там багато, там багато, там багато їх, окей. І просто поливаємо, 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 поливаємо. І дивіться, ми зараз. Просто я не знаю, я хочу зайти на їхню базу, поставити нашу пушку. Серйозно, будь ласка, дайте мені це зробити. Друзі, просто я вам кажу, сьогодні ви просто могли взяти, повиписувати мої цитати. Просто, друзі, візьміть, випишіть мою найтаку цитату, яка вам з цього відео сподобалась, і просто я її пролайкаю і закріплю. Серйозно. Напишіть якусь саму таку цитату, яку ви почули від мене і вам вона сподобалась. Окей, чекайте, мої хоч пушки там не позабирали, позабирали пушки, позабрали пушки. Чекайте, чекайте. Зараз вам Артемчик цитата, вам все тут пушечки проставляє. Зараз, я зрозумів, вона чекала, вона чекала. А вона знала, вона просто з щитами грає, серйозно. Ну, на другому місці, дорогі друзі, звісно, не виграли, не виграли. Ну, серйозно, дорогі друзі. Ну, коротше, друзі, якщо вам це відео сподобалось, ставте йому вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там завжди унікальний контент. І, дорогі друзі, радий був всіх бачити і побачимось, коли побачимось. А ви ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Ну і всім пока. Пока-пока.